Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на горинь, дві поплавочних, два фідера чи донної оснастки, неважно, і пробую водити. І одного ось такого бичечка я зловив. Можливо, сьогодні ще закидача якого закину на ніч. Побачимо. <clears throat> О, там щось клює у мене, бачите? Посмикує. Ну, що ще сьогодні дивного вийшло, що бичок клюнув на кукурудзу. Це дуже дивно, я ще такого не бачив, і там, походу, теж щось маленьке. Одзюбнуло, дзюбнуло і покинуло. Але ні, ще щось підворушує. Ну, зараз будемо дивитися, можливо, щось клюне. Думаю, наводить якихось живчиків трохи, якщо вийде, і поставить якогось закидача. А якщо не буде, то поставлю на... Я вару таку кукурудзу, на її вудю. Своя домашня, натуральна. І ось така рибка мене покльовує деколи. Будемо дивитися, будемо рибачити, постараюсь все для вас зняти. Вже на цій щось підворушує, але щоб реальної покльовки, то поки що не було. Ото оцей бичок клюнув, то він потяг, і ще раз щось потягло в дно і просто зняло кукурудзинку. Не було рибки ніякої. Так, друзі, і тільки я виключив камеру, і в мене клюнув ось такий голавель. Маленький, звісно, але все одно приємно. Чудово. На фідер теж раз щось було дзюбнуло, не знаю. Щось маленьке, напевно. Просто поцікавилось кукурудзкою і все. Викидаємо далі. І будемо ждати гарну голавлю, гарну плотву. Я надіюсь на ляща, морену, але надії вмирають останні. Будемо ловити, будемо дивитися і будемо надіятися, що все-таки у нас сьогодні буде гарна риба. А як і не буде, мені дуже прекрасно посидіти. От зараз подивіться, як хмарки трошки сонце підкурили, дуже чудово так, не дуже жарко. Вже навіть дві рибинки є, всього-навсього пройшло хвилин 15. Тому сьогодні буде риба, я думаю, по-любому у нас. І надіюсь, не на не маленьку, на гарну таку рибку сьогодні надіюсь. Але ж не знаю, побачимо. Поки рибачу. А ви пишіть на коментарях, як ви там рибачите, де не рибачите, на горині, хто там рибачить, що у вас там попадає, на що рибачите, як ви рибачите. Фідер, поплавочний чи як у вас клює, як у вас по кльову. І все таке. Не стісняйтесь, пишіть трохи побільш коментарів. То щось мій канал не дуже просувається. Треба, щоб ви мене підтримували. Кожним лайком, кожним коментаром я вам дуже вдячний.
Так, друзі, щось взяло, щось непоганеньке. Що це у нас? Лопиха жирна. Не знаю, чи підніметься. А ні, це голавель теж. Такий кругленький голавлік взяв. Зараз ми вам його покажемо. І взяв на кукурудзку. Ось такий голавель взявся на кукурудзку, але якийсь його хребет перебитий, бо такий він горбатий трошки. Нещасний бідолага. Раз постраждав і ще раз. Зараз ми його відчіпимо і ще вам покажемо. Ось такий, друзі, красень. На кукурудзку беруть на горині. Супер. Мелка рибка. О, друзі, щось є. Бичок. Дивіться, який красень. Бачите? Ось такий бугай бере на кукурудзу. Прикольно. Ніколи не думав, що бички будуть брати на кукурудзу, а вони клюють вже сьогодні другий.
Так, друзі, взявся у нас ось такий малюк, голавлік, але вже приємно, вже не бичок, це вже голавлік. Хоч маленький, але попав. Ось такий красень. Замазався в пісок. Ну, красень попався, чуть більший. Чудово. Так, друзі, і попався у нас плотвичка доволі непоганих розмірів. Зараз ще заплутає, втече. Нарешті гарна покльовочка произошла і гарна рибка. Я її вже довго ждав. Дивіться, яка красуня. Оце да, це супер. Так, друзі, вже моя риболовля завершується. Сидів я трохи довго, наловив ось таких риб. Видно вам, не знаю точно, чи добре видно, чи погано. Така непогана плітка, плотвичка. Є ще голавель непоганий. Ось такий голавель. І ще таких менших там 3 чи 4 голавлі. Зараз ми цю мелоч випустимо. Вже в нас ніч. Я сьогодні рибачив трохи довго, зараз десь 10:30. Думав, попробую на фідер попозже, чи буде щось брати. Це тільки що ще одного витяг маленького голавліка, а так більш нічого не бере, щось чуть посмикує, але не бере. Вся рибка зловлена на кукурудзку. Ще було два бичка на кукурудзку, такого я ще ніколи не бачив, але таке теж буває. Все, всім дякую, всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте. Всім пока.